У світі, де щодня є справжні відкриття та пригоди, дитина починає свій дивовижний шлях дорослішання. Немов маленький паросток, висаджений у ґрунт, стрімко тягнеться до сонця. З самого початку цієї надзвичайної подорожі дитина як індивідуальність досліджує навколишній світ, обмацуючи кожен куточок, вивчаючи кожну деталь. І все для дитини наповнене таємницями та загадками. Вона відкриває для себе щось нове щодня. Це саме той період, коли вже потрібно закладати правильний фундамент для майбутнього дитини. На етапі від народження до 1 року життя дитина лише набуває навичок простих рухів та знайомиться зі світом, в якому все абсолютно невідоме. Але малюки швидко та старанно вчаться. Безпеку і надійність для них завжди уособлює мама. Чим більше любові віддано малюкові, тим більш зрозумілим стає світ для дитини. У 3 роки для дівчаток та у 3,5 роки для хлопчиків відбувається перша зміна крові. В цей період у дитини складається чітке розуміння, що вона дівчинка або хлопчик. Саме з цього моменту починає формуватися особистість. Важливо усвідомлювати, що хлопчики і дівчатка розвиваються по-різному. У них відрізняються захоплення та хобі, погляд на життя і навіть швидкість розвитку інтелектуальних здібностей. Мамі потрібно допомагати дитині, підказуючи, як вірно вчинити в тій чи іншій ситуації, як реагувати на різноманітні події, а вони можуть бути різними, що відповісти у ситуації, яка сталася з малюком вперше. Насправді, це дуже багаторівневий та глибинний процес. Але й найголовнішим в любій ситуації для дитини має бути те, що її є кому захистити, те, що її обов'язково почують, зрозуміють, допоможуть. Діти постійно копіюють поведінку дорослих. Вони спостерігають за їхньою мімікою, жестами, словами, реакціями, діями. Ми – це приклад для наших дітей. Велику роль відіграє атмосфера, яка панує в оточенні дитини.
Якщо дорослі постійно сваряться, це може сильно негативно вплинути на розвиток дитини, створивши у внутрішньому дитячому світі серйозні страхи та комплекси. Між дитиною і нами має переважати довіра, повага і розуміння. Це зміцнює внутрішній світ дитини та сприяє якісному розвитку малюка. Довіра дітей до батьків – це те, на що особливо потрібно звертати увагу в період зростання дитини. Цінності, які сформуються у дитини до 12 років, будуть базовими для всього подальшого життя. Кожен прожитий день формує певні наслідки у нашому внутрішньому світі, особливо це стосується дітей. Часом через особисті проблеми ми стаємо занадто зайняті, щоб проявити увагу і турботу до тих, хто поруч. Ми можемо бути занурені у власні справи і переживання, не помічаючи, що хтось з наших близьких особливо потребує нашої підтримки. Надважливо не втратити зв'язок з дитиною в такі моменти, не втратити можливість чути та відчувати проблеми дитини. Час від народження дитини до досягнення нею 12 років пролетить дуже швидко, а наслідки втраченого потягнуться шлейфом через все життя. Давайте будемо дуже уважними до внутрішніх переживань дітей. Коли дитина довіряє, вона завжди відкрита до діалогу, прислухається до порад. А найголовніше, вона буде впевнена, що її підтримають та допоможуть знайти вихід з будь-якої ситуації.